Так, друзі, сьогодні на огляді такі от знахідки. Такі різноманітні. І ікона, і медальйони, і кокарди, і запальничка, <clears throat> сережки, брошки, ладанки. Ну, а тепер детальніше, що я знаходив. Таку от брошку у вигляді бабочки в позолоті ось видно. Така от брошечка була колись в когось. Цікава знахідка. Потім зірка Давида, шестигранна зірка. Потім такий от з цинку зроблений вітродув. Мужик, типа, з відкритим ротом. Таку теж знахідку знаходив. Потім такий от кіцька чи котик з лапкою все. Така знахідка. Потім кокарда шкільна чи гімназійна. Така от кокардочка. Потім що ще знаходив? Ну, це візуально, це бусинки царського, царського времени, царського періоду. Така от велика і така от маленька. Дві бусинки. Хто знає, що це, пишіть в коментарях. Бо в мене таких багато, я колись на одному місці штук шість чи сім наковиряв іменно таку, таких штук. Якісь чи ладанка, чи амулетик якийсь, воно вушко. Що цікаво, в багатьох різне з іншої сторони набите. Тут таке ось, з іншої сторони. Тут взагалі нічого немає. Ну, а тут таке. Потім що ще? Наперсточок такий от цікавий, тут камінець. Цікава знахідка теж була. Наперсточок з камінцем всередині. Так. <clears throat> Іконка така ось натільна. Така знахідка теж була. Потім ладаночка така ось. З цієї сторони таке зображення. А з цієї сторони таке зображення. В ладанки. Потім така от ладанка, жаль, що зломана. Теж була така знахідка.
Така вона з цієї сторони. Ну і таке от зображення владинки з іншої сторони. Потім ведмедик, походу до Олімпіади вісімдесятого року. Такий от значок був. Або нашивка якась. Так. Поїхали далі. Такі от сережки. Це козацькі. Що цікаво, вони з різними камінцями бувають. З- Є темний зелений, такий як оце, є світлий зелений колір, є білий колір, такий як оце. Є голубий колір, є синій колір, є червоний колір таких сережок. Така от сережка. Така от сережка. Це різних періодів. Це вісімсоті роки, це семисоті роки. Це щось між восьмисотими і семисотими роками. Така от брошечка. Така знахідка теж була. Знаходив. Одна брошечка. Це більш рання, це десь початок тисяча дев'ятисотих років. А оця брошечка більш пізніша. Це ще чи не шестисоті роки. Ця брошечка виготовлена. Ну, зелень, яка на ній. Так. Ну, а це сережечка. Теж де-то кінець вісімсотих років, початок тисяча дев'ятисотих років. Така ось сережечка. Ну і запальничка така. Одні кажуть, пер-, по Першій світовій війні ця запальнич-, запальничка. Інші кажуть, що Друга світова війна запальничка. Така от запальничка. Ну, це з неї те, що наверх надівається. Ціленьку таку був знайшов. Ну що, друзі, такий от огляд знахідок, які мені вдалося знайти. Ну, це не за один виїзд, це за багато виїздів. Такі от штуки за багато років знаходив. Такі от цікаві різноманітні знахідки. Кому, друзі, яка знахідка найбільше сподобалась, пишіть в коментарях, буде цікаво дізнатися, кому що сподобалося. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім успіхів на пошуку гарних, цікавих, різноманітних знахідок. Ну і пока.